Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас! 22 січня є для нас особливим днем, адже саме на цю дату випадає святкування пам'яті великого угодника Божого, видатного подвижника та церковного діяча, нашого з вами співвітчизника, преподобного і богоносного отця нашого Іони, київського чудотворця, засновника Свято-Троїцького Іонинського монастиря. Саме цього дня в 1902 році, о пів на першу ночі, тихо і мирно відійшов до Бога більш ніж столітній старець. Його ім'я в схимі було Петро. До прийняття схими в чернецтві його було названо Іоною, і саме з цим ім'ям увійшов подвижник в народну пам'ять. А ще раніше, до чернецтва, жив на білому світі наш земляк, юнак Іван Мірошниченко, якого воля Божа спрямувала з батьківщини, мальовничої Полтавщини, до Саровського монастиря, де і став Іван учнем та келійником преподобного Серафима. Саме за благословенням Серафима Саровського Іван приймає ангельський образ і стає на шлях чернечого подвигу в Брянській Білоберезькій обителі. Але дивовижна історія його життя лише тільки розпочиналася, і тоді ще ніхто не міг уявити собі, що мине час та простий монах на ім'я Іона за благословенням Божої Матері попрямує, довірившись її слову, до золотоглавого Києва, наповненого монастирями, де за допомогою Божою, незважаючи на багато перешкод, збудує ще одну чернечу обитель на честь Святої Трійці. Більшість людей, в тому числі і серед духовенства, були проти заснування в Києві нового монастиря. Допомогла духовна обдарованість отця Іони, що згуртувала навколо нього багато відданих старцю людей. Однією з його духовних чад стала княгиня Катерина Васильчикова, дружина київського генерал-губернатора, через руки якого прохання про монастир опинилося на розгляді у царя. Квітень 1866 року лише розпочинався. Нарада з цього питання в Зимовому палаці проходила важко, адже більшість на чолі з київським митрополитом Арсенієм була категорично проти. Цар, втомившись від протистояння, вирішив зробити перерву. Надягнувши шинель, він вийшов в сад. Коли Олександр II наблизився до паркану, невідомий чоловік несподівано вихопив пістолет та в повітрі пролунав постріл. Терорист Каракозов стріляв майже впритул, тому був вельми здивований, що куля дивовижним чином пролетіла мимо цілі. Зворушений та розчулений, Олександр зі сльозами дякував Богові, а потім повернувся до палацу. Що, панове, вважаєте, що монастир не потрібний? А я переконаний, що Господь та Божа Мати зараз врятували мене молитвами цього монастиря. І далі, в присутності приголомшених вельмож, цар написав на проханні власною рукою: «Стверджую і дозволяю».
Першим кроком зведення обителі стало будівництво притулку для сиріт, школи та лікарні, і лише після цього розпочалося зведення будинку для братії. Для прочан було влаштовано їдальню та місце для відпочинку, а для духовних потреб прихожан братія розпочала випуск спеціального іонинського листка, який містив в собі корисні поради та пояснення. Дуже скоро монастир отця Іони, а саме так віруючі його називали, стає провідним осередком духовного життя, до якого линули тисячі прочан. В народі казали: якщо бажаєте побачити спочилих святих, відвідайте Києво-Печерську лавру, а якщо хочете зустріти живого преподобного, прямуйте до Іонинського монастиря. І ось вже понад століття, що минуло від дня смерті отця Іони, не припиняється людський потік до святині, а численні дива зцілень та благодатної допомоги біля мощей цього святого свідчать про особливу благодать, яку отримав він від Господа. А продовжує сьогоднішню передачу наш почесний шеф-редактор, людина, яка безпосередньо стоїть біля витоків православного проекту на радіо РФМ та допомагає, аби цей проект продовжував своє подальше існування, намісник Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря, тезка преподобного Іони в постризі, архімандрит Іона Черепанов, голова синодального відділу Української православної церкви в справах молоді. В этот светлый праздничный день хотелось бы вам задать вопрос о духовных традициях, о духовных заветах отца Ионы, которые помогают вам сегодня в условиях нашего дня современного совершать духовные подвиги.
На памятнике преподобного Ионы есть надпись «Дети моего закона не оставляйте». Это надпись из Ветхого Завета, но, естественно, ее можно применить всегда во все времена по отношению к наследнику того или иного великого человека. И действительно, хотелось бы очень не оставлять закона, завета, который оставил нам преподобный Иона. Действительно, монастырь до своего разорения, до закрытия был один из светочей Киева. Не только Киева, но и, наверное, тогдашней всей Российской империи. И вот хотелось бы очень, чтобы мы хоть чуть-чуть подражали тому высокому духовному уровню, который имел преподобный Иона, какой имели монахи преподобного Иона и его духовные чада. И очень хорошо преподобный Иона в своем завещании писал: «Все, что вы не делаете в радости или в горе, в лишениях или в достатке, всегда все делайте ради Христа, ради Господа». И действительно, очень хочется, чтобы все, и мы, и монахи, и прихожане нашего монастыря, и вообще все христиане помнили о том, что все дела добрые должны делаться ради Христа, должны делаться с памятью о том, что нас всех ждет рано или поздно встреча со Христом.
Эта встреча может быть радостной, может быть скорбной для нас. Это все зависит от каждого из нас. Если мы делали что-либо доброе в жизни, делали ради Христа какую-то помощь ближнему, какие-то добрые вещи, или даже если мы не имели возможности что-либо доброе делать, а благодарили просто Господа, находясь в каких-то тяжелых жизненных ситуациях, то, я думаю, эта встреча будет радостной.
Ионинский монастырь в те времена, во времена преподобного, был известен своими делами благотворительности. Не могли бы вы рассказать о них более подробно?
Монастырь изначально имел в своем уставе пункт о помощи ближнему. И интересно еще, что до постройки братских корпусов была построена школа для детей-сирот, была построена странноприимная, для того, чтобы люди, не имеющие крова над головой, не имеющие пропитания, могли получить его здесь, в этой обители, для того, чтобы сироты могли воспитаться должным образом. И вот сейчас мы стараемся по мере сил возрождать эти традиции. Монастырь ведет достаточно широкую благотворительную работу. Под эгидой монастыря создано несколько благотворительных организаций, таких, например, как Братство преподобного Ионы. Члены этого братства — ребята, волонтеры, это студенты, школьники, это молодые люди, уже работающие где-либо, стараются по мере сил помогать и детдомовским деткам, и онкобольным детям, и лицам, находящимся в домах престарелых. То есть достаточно широко стараемся помогать тем, кто нуждается в этой помощи.
Свидетели жизни преподобного, они находили в Ионинском монастыре не только гостеприимный кров, пропитание, но и пищу духовную. Ионинский был центром духовного просвещения. Как это происходило тогда и как это отображается сегодня, как это продолжается сегодня?
Описание монастыря конца XIX века есть слова: «Монастырь святынь не имеет, но известен своим старцем преподобным Ионой, своим старцем Ионой». И вот действительно люди шли в этот монастырь не для того, чтобы поклониться какой-либо древней святыне, для того, чтобы пообщаться с человеком великой духовной жизни, со старцем Ионой, чтобы получить от него совет, получить от него духовную помощь. И этот поток никогда не иссякал. Известно, что каждый день преподобный принимал в некоторые дни даже до несколько сот человек. Тем, с кем он не имел возможности подробно пообщаться, он давал напечатанные в типографии поучения на те или иные случаи жизни. И всегда так получалось, что Господь умудрял старца, он давал людям именно то поучение, которое было им в данный момент наиболее актуально. И мы, памятуя об этой традиции, выпускаем и уже около 10 лет еженедельное полноцветное издание, которое называется «Ионинский листок», в памяти тех листках, которые раздавал преподобный приходящим к нему. В этом листке человек может найти поучения святых отцов на нынешний день, можно найти какие-то статьи о воспитании детей, можно найти какие-то духовные рассказы, ознакомиться с какими-то историческими событиями из жизни церкви. То есть вот получить То, что в других можно получить, в обычной обстановке, прочитав достаточно большое количество книг, и, может, не факт, что всегда можно найти ту или иную информацию. То есть это издание небольшое, примерно такого объема, чтобы человек мог прочитать его, возвращаясь домой из богослужения.
Благодарю за то, что нашли для нас время. Еще раз поздравляю вас с Днем памяти преподобного отца нашего Ионы. И в заключение нашей встречи прошу преподать пасторское благословение и краткое напутствие.
Ну, во-первых, я хочу поблагодарить за поздравления, которые звучали в этой передаче. И хочу пожелать всем слушателям Радио «Эра» небесного заступничества преподобного отца нашего Ионы. Хочется всех вас пригласить в наш монастырь, чтобы вы пришли, полюбовались красотой, которая окружает монастырь, полюбовались той красотой, которая была создана руками преподобного Ионы. И самое главное, поклонились честным мощам этого великого старца, чтобы по его молитве Господь дал вам силы делать добрые дела ради Царствия Небесного.
На черзі час милосердя. Хвороба не обирає. Це слова з листа дівчини-волонтера, яка веде нашу нову героїню Настю Лазурець. Цій би дівчинці зараз перемагати на олімпіадах з математики і літератури або долати черговий олімпійський рекорд. Адже Настя – справжній скарб талантів. Але на сьогодні дитина прикута до ліжка в Національному інституті раку. На ліки, що підтримують процес боротьби за її життя, потрібні великі кошти. А як їх можна заробити, коли батьки – звичайна українська родина? Де здобути гроші в достатній кількості, якщо ви не бізнесмен і не політик, і від вас не залежать долі інших людей? Мама й батько роблять усе, але їхні можливості фактично вичерпані. Тож знову ми озвучуємо звернення до широкого загалу і знову надія на людську небайдужість. 8 067 528 83 92. Це прямий номер мами дівчинки. 8 067 528 83 92. Зателефонувавши за цим номером, ви дізнаєтесь, як допомогти напряму. 8 067 528 83 92. Звичайно, це номер для тих, хто ще не розучився відчувати біль іншої людини. 8 067 528 83 92. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному, хто зважиться на вчинок та допоможе.
Якщо вас зацікавила діяльність нашого монастиря, відвідайте нас. Ми знаходимося на території Центрального ботанічного саду, що на вулиці Тимирязівській. Дістатися до нас можна автобусом номер 62, тролейбусом номер 14 або від станції метро Дружби народів. Щочетверга о 7 вечора на вас чекає зібрання молоді, а щонеділі після служби Божої – недільна школа для дорослих. Також ви можете завітати на сайт монастиря, набравши в пошуковій системі його назву – Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир. Його двері завжди для вас відкриті.